Лікарі проти реорганізації ендокринологічного центру. Комісія облради розглядала питання щодо лікувального закладу разом із головним лікарем, пацієнтами та представницею департаменту охорони здоров'я. Якого результату досягли, дивіться далі в сюжеті.
Комісія з охорони здоров'я, праці і соцзахисту населення провела виїзне засідання в ендокринологічному центрі. Її члени вислухали присутніх лікарів, представника обласного департаменту та навіть пацієнтів, котрі зверталися, аби не переносили стаціонарне відділення центру до обласної лікарні.
Нас прийняли в 550-му кабінеті, вели десь коло часу дискусії. І в кінці він сказав, що діабет лікується вдома. Ми нанесли звернення наші від больних людей, пацієнтів, які хворіють на цукровий діабет. Отаку ми отримали відповідь, розумієте?
За словами заступника департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА, йде реформування й оптимізація усієї медичної галузі в області, але остаточної позиції щодо переносу стаціонарного відділення немає.
Було дано завдання вивчення питання щодо подальшого розвитку ендокринологічної служби області і можливості приєднання стаціонарного відділення до лікувально-профілактичного багатопрофільного закладу. Тому на сьогоднішній день департамент ще ніяких висновків не робив.
За словами Любові Крикливець, головний лікар ендокринологічного центру повинен надати рекомендації, пропозиції щодо реорганізації. Своєю чергою Марина Леонова розповідає, що весь персонал лікарні одноголосно проти переносу відділення.
Департамент нам не объяснил ситуацию, в связи с чем именно перевод. Мы, конечно, понимаем, что идет реформирование, что койки надо сокращать. Мы против этого ничего не имеем. И мы дали согласие даже на сокращение 10 коек. Потом вышел наказ, что действительно сократить 10 коек наш, и о переводе не было.
За словами Марини Леонової, уже через тиждень після скорочення ліжок прийшло доручення про переведення стаціонарного відділення до обласної лікарні.
Если стационарное отделение будет переведено в областную больницу, это единство структуры и единство, которое годами отрабатывалось, нарушается полностью, и поэтому служба разваливается. И потом, я не уверена, если мы отдадим, типа уйдет одно здание, все три последних здания каждый год у нас не заберут.
Врешті комісія вирішила підготувати проект рішення та винести його на сесію облради щодо накладення мораторію стосовно переносу стаціонару в будь-який інший лікувальний заклад.
Друге. Звернутися до департаменту охорони здоров'я, щоб вони на чергову нашу комісію надали матеріали і обґрунтування, чия це була ідея, чим вони керувалися, хто підготовлював цей документ, хто ініціював це. Тому що в кінці кінців відбувається те, що прийшов представник департаменту, сказав, ми нічого не казали, ми нічого не пропонували.
Наразі, за інформацією Марини Леонової, упродовж року у центрі лікуються 1600 хворих. Зараз усі 50 ліжок стаціонарного відділення зайняті, а черга на лікування вже сформувалася на 2 місяці вперед. Олександр Докієн, Максим Демко, Чернівецький промінь.